Удень вони живуть цивільним життям, працюють рієлторами, водіями, медиками чи підприємцями. Але коли лунає тривога, вони залишають усе та сідають в авто і висуваються до місць локації.
З перших днів повномасштабного вторгнення я вступив до добровольчого формування територіальної громади. Е, Були великі черги людей, які захотіли захищати саме Білу Церкву. Е, Я, як багато тут людей, ніколи і зброї в руках не тримав і не знав, як з нею обращатися. Я рієлтор по життю, е, маю юридичну освіту і взагалі не був дотичний до таких справ.
В цивільному житті я працюю у товаристві «Білоцерківвода» начальником аварійно-диспетчерської служби. Е, Тут е, я е, вступила, підписала контракт з двадцять другого року, тому що хвилювалася за життя е, батьків-пенсіонерів, дітей е, і розуміла, що потрібно ставати на захист і щось робити.